Мене звати NAZAR. Потрапив в кіно, я... мені допоміг хресний потрапити в кіно. Він надіслав мої дані режисеру Алі. Цікаво, як хлопають. І одного разу мені доручили теж хлопнути.
Як в школі ставляться до того, що ти зараз трошки заняття пропускаєш?
Ну, там Алі і інші режисери, продюсер дав записку в школу, яких, з яких днів вони мене забирають. Ну, щоб, що вони несуть за мене відповідальність, а не школа. Ну, та й вони ніби не проти. Вони, наоборот, радісні.
Почему?
Не хочу. М, е,
Чому?
а можна так не цілий? Рябенький півник сам не свій зробився. У нього гребінець з-між пір'ячка пробився. А головне, уперше в курнику він проспівав Кукуріку. Надувся півник наш і загордився. Я, любі, непростий. Я, знаєте, співець. А коли хочете,
دیدین نظر رو؟